Знайомтесь, це Демид, і в нього заняття з іпотерапії, а це його команда підтримки – Комбат, Марк, Наталія і Ліда. Іпотерапія – це метод реабілітації за допомогою коня. У центрі SPIRIT ми працюємо з дітьми з Д Ц П, затримками розвитку, аутизмом та іншими станами. Кінь рухається в трьох напрямках. Це стимулює мозок, активує м'язи, покращує координацію, рівновагу та поставу. Тепло тіла коня діє як природний масаж. Дитина розслабляється, вчиться тримати спину, краще контролює рухи і емоції. З дитиною завжди працює команда іпотерапевтів. Ми повністю контролюємо процес і адаптуємо заняття під кожну дитину. Іпотерапія – це не лише про фізичний розвиток, це про довіру, комунікацію, нові слова і нові можливості. Батьки бачать результат уже після перших занять. Діти стають активнішими, спокійними, самостійнішими. Реабілітаційний центр SPIRIT – це простір сили і довіри. Напишіть нам, і ми з турботою підберемо програму, яка найкраще підходить саме вашій дитині.
Вже боком, але то Наталі. А поки їдемо задом наперед.